Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде таке про нашого мотоблока, але не просто про мотоблока, а сьогодні ми будемо до нього намагатися вчепити, Іванка буде причепляти косарку роторну і будемо...
Іванка? А що Іванка?
<laughs> А що я думав, Іванка?
Ти Іванці не сказала, вже глядачам говориш.
Та то таке.
А Іванка ще взагалі не знає, чи буде.
Так ти зараз грушку доїсиш раз, раз і все.
А може, Іванка не захоче. Ось нова грушка.
Ну, якщо не захочеш, то я захочу. Будемо чіпляти сюди роторну косарку, будемо перевертати ті роги сюди і будемо задом їздити, косити.
То вона буде, типа, як той тракторець, що ми миналися з ним.
Ага, Т-16, самохідне шасі.
Бульдог, так? Я колись як була мала, то мені так дивно, як трактор їде задом наперед.
Шасі.
Як він так їде? Прицеп, і він їде допереду.
<laughs>
То було для мене щось з міри фантастики, да.
Нонсенс. Нонсенс. Угу.
Можна ту грушку викинути через
Можна. Молодець.
гнила не смачно.
Значить, що, я розказав, що ми будемо роторну косарку. Перший раз ми не знаємо, чи в нас вийде. Ми не знаємо нічого, але будемо все пробувати і показувати.
Нічого. <laughs> Але все хочемо знати.
Думаю, вам буде то цікаво дивитися. Але якщо в нас вийде, то буде класно, тому що будемо пробувати нею косити. От, і будемо підготовлятися, робити перші кроки для того, щоб садити полуницю потім. Нагадую, що кентаврина наша з магазину Ромб. Нема нарікань по ньому зовсім ніяких. Працює класно, масло поміняв недавно. Пройшов він обкатку, я залив масло. В редуктор ще треба залити масло, а залив масло в мотор. До речі, сьогодні трошки долю, от, бо ви казали, що треба, щоб до повного було, щоб аж витікало там, то трошки долю. І ще хочу розказати, в попередніх відео ви бачили, що поламалася отака штука у мене. От вона з якогось порошкоподібного металу зроблена. Просто тріснула. І заказав я іншу штуку. Отаку. Оця така гладенька. Вона, мені здається, не з такого металу, а з простого металу. Разом з доставочкою мені воно обійшлося 548 гривень. Це вже разом з доставкою. Така сама. Тільки от нема шероховатості. Здається, буде служити, може, довше. Я не міг знайти, бо в Україні, куди я не звертався, навіть там, де писало на сайті, що є в наявності, потім перезвонювали, казали, нема в наявності. А підписник, дякую йому, здається, його ім'я Міха Зетор, якщо я не помиляюся, сказав, де замовити, в якому магазині я замовив, вони відправили, і на другий день воно вже прийшло. Так що. І ще й там нормальна така ціна була в порівняно з тими магазинами, де я дивився і казали, нема в наявності. 548 разом з доставкою обійшлася така штука.
Це сюди його тако чіпляти треба. Зараз ми його вчепимо. Воно мені не поміщається. А як я так? А, поняли, в чому халепа? Дивіться, бачите? Не поміщається. Отут, во, ота коротка, а тут довга мені прийшла. І воно мені не поміщається ось сюди. В цей простір. Дивіться. Ах, що ж то таке? Ще тільки такого бракувало. Ну, але якщо його трошки обрізати з двох сторін болгарочкою, то воно поміститься. А того я не врахував, бачите? По діаметру я подивився, що під палець підходить. По діаметру, отак. Дирка всередині. А отак треба його чуть-чуть обрізати. Якраз до сварки з двох сторін максимально обрізати болгаркою, і тоді воно мені зайде нормально. Ех, халепа. Конечно, неприємно. Я думав, що вже все чікі-піки. Ладно. А по цьому просто треба отаку трубку такого самого діаметру і довжини приварити сюди. Тут метал не порошкоподібний, тут метал нормальний, такий сталь. Воно добре привариться простим електродом. Просто приварити. Не цю звідси відрізати, а іншу. А цю деталь теж попробуємо зварити, буде на запас. Відкрутив я ту заглушку від ВВП і зараз побачимо, чи ті болтики викручувати повністю. Вона трималась на тих двох. Чи їх просто дотягнути туди і вони не будуть заважати. Зараз будемо попробувати притуляти. Хто не бачив, маємо таку косарку до такого мотоблока. Косарочка роторна. Зараз будемо її чіпляти. Мені сподобалося в ромбі, що там можна було складеного мотоблока, щоб вони прислали, так і прислали. І косарку теж питались, зложену чи розложену присилати. Акції там не всякі, безплатна доставка, ще там щось, знижки, ну такий сервіс є. Так, зараз будемо її звідси виймати і причіплювати туди.
Ломати, не будувати. Поки туди-сюди грушку пішов, з'їв Іванка, то вже причеплює помаленьку. Що тобі помагати?
Бо я перша з'їла грушку, набралася сили.
<laughs> Помагати тобі щось? Що ти можеш розказати про ту косарку?
Що ти мені можеш допомогти? <laughs> Я все зробила, що треба було. <laughs>
Чіпляй до ВВП, роги туди перекручуй і печемо.
Я не знаю, що таке ВВП. Знаю, що внутрішній валовий продукт ВВП.
Вал відбору потужності.
А, о, бачиш, то як я тобі причеплю до ВВП.
Так, отакі ножі. Тут вони, ну, сегменти такі з двох сторін загострені, гостренькі.
Гостренькі?
Тут немає їх ніяк нічого підкручувати.
Угу.
Вони отак.
Як вони мають? Отак во ніби сюди чи всередину?
Немає їм різниці. Вони будуть крутитися і будуть зрізати.
Нема, вони собі крутяться.
От.
4 штуки на одній тарілці.
Тарілочка отак зашплінтована. І тут так само, і ножи так само зашплінтовані всі.
Угу. А хто тут таку красоту прислав нам?
То магазин Ромб.
Магазин Ромб.
Все, зараз попробуємо його сюди вчепити. Поняття не маю, як це зробити, але будемо зараз пробувати. Я думаю, якщо я з Іванкою, то все у нас вийде. Хотів сказати, закочуй рукави, але в тебе рукавів навіть нема, так що бачу, що ти вже готова.
Механізатори. Так. Повідривала по дорозі. <laughs> Думаю, що вони мені не мішали.
Готова до... Ладно, приступаємо.
Ну, давай. Угу.
Для початку, думаю, перекрутимо роги, щоб вони нам не мішали. І тоді будемо розбиратися. Я тут правильно відкручую? Вроді правильно.
Угу. А чого вони роги?
А на що похоже?
Ну, мені на... Ну, такий руль.
Ну, руль. Руль, роги.
Ага, ага. Так, добре, добре.
А як передачі переключати? А.
Чуєш, а як оті во проводи? Еть, стій, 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 бо то, що то не то.
Та проводи, що проводи? Що не то? Все то.
А може й нормально навіть, знаєш.
Звісно, що нормально.
Да?
Зараз піднімемо тут.
Так, там не знайшло трошки.
Ну, бо треба тут підняти.
Підніми. О, закручуй. Угу.
Тепер треба підняти їх, того що вони тут мішають. Піднімаються вони. Теж таким самим механізмом.
О, попробувати. Попробувати. Отак, нормально, можеш закручувати.
О, проще простого.
Ну,
Все.
все то воно добре, тільки як передачі переключати. Стало класно, що лапку з лапки можна знімати ногою тут. Але передачі треба буде бігати сюди, переключати. Я жартую. Зараз розшплінтовуємо, перекидаємо його туди. Чик. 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 Дивіться, виходить, тепер ота штука буде не задіяна, бо як я її туди запихну. Просто отут зашплінтую і воно буде отут лежати собі. Ану.
Ну, працює.
Це тепер, виходить, на себе буде друга. Ага, так трошки якось би його пустити наверх. Якось воно мені незручно дуже. Тут тримаєш, тут.
Так візьми добудь і тако звідси.
Угу. Да, зараз попробуємо зробити, щоб було зручніше.
Звідси зверху. Угу.
Просто зараз йдуть підготовчі роботи. А як воно буде потім, то ми побачимо.
А, дивись, ото, навірно, от сюди. Тут для чогось то є. Правда?
Ну ти голова, я ж кажу,
Я така башка. <laughs>
що все вийде, що ти механізатор.
Бо я людина техніка.
А ну, переключає воно? А, не переключає.
А чого?
Того, що не вистачає йому не під правильним кутом, розумієш?
Так, забираємо свої слова назад, що я така розумна. То поверху просто. О, а можливо й там. Да, воно теж. Там той отвір, як будто сюди, збоку.
Ага. Ні, тут воно взагалі, дивись, сюди не дістає.
Ага.
Зараз придумаємо.
Значить, з самого верху просто звідси і все.
Не знаю, щоб в Ютубі подивитися, як його чіпляти, не тягне тут інтернет. Відкрутив я ту штуку, тому що логіка підказує, що її, отих 4 тут дирочки є маленьких всередині, треба прикрутити сюди. А тоді вже до цього кріпити оцим. І не знаю, отут в тому валі, оту штуку теж треба гайку відкручувати чи ні. Буду зараз розбиратись. Інтернет не тяне.
А то ключик такий, бачите, в ньому вже виямка зробилася, тільки гайка чуть-чуть сильніше затягнута. Він як ложка алюмінієва гнеться, не можу отих двох відкрутити гайок тим ключиком. Є в мене супер-мега популярний і дорогий універсальний ключ. Такий, який відкручує мені оті гаючки. А ця штука, відкрутив я пласкогубцями, вона, здається, не знімається, вона є частиною тої конструкції. Будемо зараз пробувати кріпити його сюди. Тут, дивіться, навіть воно все співпадає. Чи ні, чи не співпадає. Так, як ж то воно було? Так. Ага, отак воно. Бачите, все співпадає. Гарненько. Зараз ми закрутимо його. І тоді будемо оце кріпити сюди. Тільки непонятно мені з тою гайкою. Відкручувати чи не відкручувати. Знайшов я отакі, бо що ті вже не підходять, вони коротенькі вже сюди, вони не підходять. Були отакі ще в мішочку. От я їх закручую поки що сюди. Тут воно от має по боках дві таких фаски сточених. Видно, не видно. Тут кругле, тут так чик сточене, і з тої сторони так само. Тут якась гайка. А тут зовсім інше всередині. Я не бачите. Тут вон сюди має заходити, а тут нема такого, щоб сюди заходило. Я не знаю, як воно має тут крутитися. Странно. Дуже странно. Як його причепити? Не можу відкрутити цю гайку. Я думаю, якщо відкрутити, то тут воно буде все підходити якимось чином. Але поки що нічого не підходить. Поки що не підходить нічого. Відкрутити не можу. Бо воно крутиться. Не знаю, як його зробити. На передачах різних теж крутиться. Я подумав, там же ж в мене телеграм-канал є. Зараз запишу кружочка такого відео, покажу все, як що до чого. Мені швидко хтось відреагує з знавців, і я зроблю. Ну, але мало поки що вас в телеграмі. Будь ласка, переходьте в телеграм, там різна теж комунікація, ділові наші такі стосунки з вами. Переходьте в телеграм-канал «Юний Ентузіаст», нажміть там приєднатися і будемо на зв'язку. Там YouTube це одне, відео цікаво, а Telegram там така взаємодія теж проходить. Інтересно, там є те, що нема в Ютубі. Так, сама косілка, вона легенька, її можна самому причепити сюди до мотоблока. От дивіться, якщо вийде тут. Видно. Вроді видно. Береш, підсуваєш двома руками. Хопа. Просто воно там чик і не підходить. О. О, тримаю одною рукою. Можна, звісно, самому то все легенько робити, просто треба, щоб воно підходило. Там може якийсь переходник треба чи що. Отут сюди. Ту гайку не знаю, як відкрутити, знань не вистачає. Крутиться воно тут. Плюс ключ той на 10. Він як з алюмінієвої ложки, я вже казав. То гайка гнеться, то ключ гайка злизується, то ключ гнеться. І тут, от дивіться, ще раз покажу. Так. А отут так. Як воно має тут щепитися і крутитися? Напишіть мені, бо я не знаю. А як буду знати і буду все мати, то легко воно все причепляється. От отак воно все буде виглядати. Таким чином. Що руль ззаду. І задньою передачею. Тільки саме головне не перепутати, першу не включити, і тоді він на мене поїде, як я першу включу. А так задню включив і поїхав собі косити. Тут регулюється, я так зрозумів, висота скосу. Це стоїть воно до самого низу, можна підняти до верху, я так розумію. Буде більша стерня оставатися. Так що треба дослідити, тут немає інтернету. Досліджу, то все, ви мені напишіть, як воно має бути. От, і тоді буду косити косарочкою КР-02У до мотоблока. Скільки така коштує, якщо вам цікаво, новесенька. Скину посилання на магазин Ромб на таку косарку, ви побачите, скільки зараз така коштує, може собі замовити, якщо вам, звісно, треба. А може замовити вже після того, як побачите, як вона в дії, як я її приєднаю, агрегатую з тим апаратом і буду косити. Так що отакі то пироги. На цьому, я думаю, це відео буду завершувати, того що даром тратити час не можу відкрутити. Я думаю, треба відкрутити, тоді приєднається. Ну не можу поки що відкрутити, треба. А тут немає інтернету, я не можу поняти, як то зробити. Все, бувайте.